Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заганяє Євросоюз загалом і, зокрема, Угорщину у боргову яму заради дружби з колишнім президентом США Дональдом Трампом. Сумно відомий своєю відверто антиукраїнською позицією, Орбан перейшов від слів до дій, намагаючись заблокувати фінансову допомогу Україні. Що відбувається, докладніше далі. Намагання Орбана зірвати фінансову допомогу Євросоюзу видання «Політико» розцінює саме як великий політичний подарунок Трампу. Якщо він повернеться до Білого дому на другий термін, це дозволить йому викрутитися з 50-мільярдного кредиту, який США, Європейський Союз та лідери Великої Сімки запропонували Україні, щоб підтримати її боротьбу проти Росії. У тому випадку, якщо завдяки Орбану США не братимуть істотну участь у погашенні кредиту, європейським країнам, включно з Угорщиною, доведеться оплачувати левову частку цього кредиту. Однак для Орбана це невелика ціна. Головне для нього – це послуга своєму другові республіканцю. Якщо Брюссель і Вашингтон спільно гарантують кредит, переобраний Трамп буде пов'язаний з його обслуговуванням протягом багатьох років. Але якщо кредит буде схвалений без участі США, він не матиме такого зобов'язання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.